Наша зірочка, за яку я казав, вона має мати отьол. Це вона в прошлому році гуляла двісті, мала теля на двісті вісімдесятий день. Ну і вона теж вже готується вона до отьола. Починає наливати вімічко. Як можете побачити, зараз приближу ближче. О. От вона починає потихеньку наливати. Ще теж вона, оце так вони фактично у мене можуть мати на, е, з майкою одинаково. Так же само у неї йдуть вже виділення, вона пускає. Ну, трошки вмастилася, ну це її простительно. То що це якраз цей, зараз до неї не, не так я ставлюся аж, щоб чисто, ну вона чуть-чуть умастилася, не, я би не сказав, що сильно. Це таке легенько можна чуханути, зараз воно навіть сухе. Це не без цього, як кажуть. Ну і наша о, Марфочка, о, яка ще доїться, і у якої отьол буде трошки пізніше. Як пізніше? <laughs> Пізніше достатньо хорошо, в неї буде отьол на літо. А зараз це вона, це в неї, виходить так, четвертого, четвертого лютого їй буде шість місяців. Це її фактично через місяць вона піде у нас в запуск. Ну і ще на даний момент вона нетелька, на даний момент вона ще у нас дає дванадцять літрів молока. Нетелечка. І кажу зразу, я нічого не продаю, ні одну корову. <laughs> Так що, щоб знали, корови не продажні. Бо багато хто пише, чи, чи я продаю. Не продаю ні одну. Так що от такі то діла. Ну, вони їдять. Зараз от обід, я їм дав їстечки. Ну і от така, от, бачите. І вона фактично зірка може мати отьол разом з майкою. Хоч та пізніше переносить, а вона, от зірка, вона двадцять двадцять шостого квітня вона гуляла. То це вона цей, вона фактично може мати как би, з майкою в один день. Ну, по цій більш виразно видно по вім'ю, що вона дійсно вона наливає набагато лучше. Але вона довше наливає, скоріше всього, що навіть і вім'я в неї зруниться більше. Ну, це Це в неї буде другий отёл, тому я не можу так сказати точно, скільки вона буде переносити, бо для цього факту треба хоча б три-чотири отёла знати для корови. Ну, три, мінімум три отёла треба знати для корови, щоб, е, щоб порівняти, скільки вона може переносити. А так як вона тільки один раз мала пер, перший раз на двісті вісімдесятий день. Ну і побачимо. Я так думаю, що вона так же само на двісті вісімдесятий день, плюс-мінус там один-два дня о, буде десь, десь приблизительно так же само. Так що, всім пока. Не забувайте писати в коментарі, кого що цікаве, відповім.